Від 100 до 9 тисяч гривень кожен з волинян задонатив на ЗСУ впродовж 2 років повномасштабної війни. Опосередковано понад 1 мільярд і 200 мільйонів гривень спрямували у 2022 та 2023 роках на потреби армії та силових структур із бюджетів територіальних громад, себто із наших з вами податків. Якщо розділити цю суму на приблизну кількість населення в кожній з громад, то й отримаємо саме такі цифри. Втім, виділення коштів на підтримку обороноздатності досі лишається добровільною справою міських, сільських та селищних рад. Саме тому кожна підійшла до цього питання по-різному. Хтось спрямував чверть річного бюджету, а хтось не виділив і відсотка. Саме про таких сьогодні і поговоримо у новому випуску «Новин стилу». А поки не забудьте про обов'язкову річ – підписатися на канал «Сили правди» і поставити вподобайку цьому відео. Поїхали! На третьому році повномасштабної війни з Росією військовим доводиться не тільки гнати окупантів з нашої землі, але й разом з громадськістю мотивувати місцеву владу підтримувати захисників копійкою. Волинянин Андрій Хведчак служить у 14-му окремому полку безпілотних авіаційних комплексів. Це саме те формування, яке працює по окупантах з використанням різного роду БПЛА. Андрій каже, що у його підрозділі вирішили зробити експеримент – перевірити, як у міських, сільських та селищних радах Волині відреагують на запити військових. Для цього вони підготували листи з проханням і повезли в громади області особисто.
Ми будемо звертатися до громад Волинської області з проханням про надання субвенції на закупівлю дронів, літальних апаратів з двигуном. Це дуже важлива річ на даний момент на фронті. Більше того, ми співпрацюємо з виробниками українськими, виробниками ударних дронів, дронів камікадзе. І ці субвенції, крім того, що вони дуже допоможуть стримати лінію фронту на даний момент, вони ще й підуть, повернуться в українську економіку, створять робочі місця і дадуть можливість тим українським підприємствам, які вже на даний момент вийшли на рівень вищий за закордонні аналоги, закордонних виробників, які виробляють такі дрони. Далі, скажімо так, підвищувати якість, підвищувати кількість, розвиватися і створювати для Збройних сил України потужну армію дронів, потужну зброю, яка зможе переламати хід цієї війни.
А поки Андрій з колегою їздить громадами, ми вирішили перевірити, як волинські громади допомагали Збройним силам у перших 2 роки повномасштабної війни.
Надіслали 54 запити до всіх територіальних громад області. В кожному ми запитали, скільки коштів місцеві ради спрямували на підтримку ЗСУ та територіальної оборони, поліції, рятувальників та інших збройних формувань у 2022-2023 роках. І ось що ми отримали. 53 із 54 громад, які надали відповіді, спрямували на оборону 1 мільярд 227 мільйонів гривень. В абсолютних цифрах лідерами підтримки сил оборони та правопорядку стала Володимирська громада, спрямувавши за майже 2 роки на ці цілі майже 400 мільйонів гривень. Друге місце у Луцька, третє у Ківерців. І це виглядає логічно, адже саме у цих громадах сконцентровані найбільші військові формування Волині, а отже були й найбільші надходження так званого військового ПДФО.
У 22-му році нас йшло ПДФО з прикордонниками, мабуть, якщо не помиляюся. Так йшло воно точно.
Ага.
Йшло ПДФО, і ми їм звертали, у нас була програма, і ми по тій програмі їм давали кошти.
Ага.
В минулому році набагато було проще, то що було ПДФО від військових, то ми їм віддавали більшу половину. А в цьому році це все катастрофа, на зарплату навіть не вистачає.
Угу.
А якщо воно буде щось зміниться там, буде перевиконання, будемо направляти ще. На даний час ми виділили там 400 з чимось тисяч, якщо не помиляюся там.
Пасуть задніх серед тих, хто надав інформацію, Затурцівська, Доросинівська та Копачівська громади. Із їх бюджетів на армію пішло від 540 до 800 тисяч гривень. Ми також порівняли виділені суми із річними доходами бюджетів громад. Виявилося, що у 2022 році лише дві громади перерахували на допомогу ЗСУ понад 10% доходів. Це Самарівська і Шацька. У Луцька лише 1%, Ківерців – 2%, а Володимира – 7%. Покращилася ситуація у 2023-му. У лідерах знову Самарівська, а також Ківерцівська та Володимирська громади. Від 15 до 26% їхніх бюджетів торік пішло на сили оборони. Від 5 до 15% бюджету на ці цілі спрямували 15 громад. Натомість ми виявили список рад, для керівництва яких, схоже, війни немає. 17 міських, сільських та селищних рад області у 2022 році спрямували на потреби оборони менше 1% бюджету. 6 таких громад було і в 2023 році. Це Зимнівська, Затурцівська, Рожищенська, Копачівська, Турійська та Доросинівська. На це, кажуть у громадах, є певні причини.
Не всі громади змогли отримати до себе ПДФО військових частин, в тому числі і наша. Наприклад, Зимненська не змогла. Понімаєте? Тому ми залишилися своїм бюджетом чистим. Відповідності від того, скільки ми могли виділити, стільки ми і виділили. Ми виділили в минулому році десь приблизно до 500 тисяч гривень. Да? 430 чи що, але це були гроші, які ми самі заробили, розумієте? Тобто ми тут, <laughs> якщо брати в порівнянні З іншими громадами вроді би погано, да? Але з того треба розуміти, що це кошти, які ми самі заробили.
Військові частини, які в нас дислокувалися, не сплачували податки, а сплачували за іншим, там, де вони зареєстровані. Та таких громад теж небагато є, але ми в тому числі, в нас надходжень від військового збору не було взагалі.
Мгм.
У нас плюс, крім того, зменшились надходження до бюджету, і в нас дотації, дуже велика дотація йшла. Нам треба було закривати захищені статті.
Е,
І плюс звернень не було таких.
Мгм.
Деякі громади у 2023 році встигли трішки реабілітуватися із підтримкою сил оборони. Наприклад, із бюджету Павлівської громади у 2022-му на ці цілі пішло лише 10 тисяч гривень, 0,01% бюджету. А в 2023-му вони спрямували уже понад 4 мільйони, понад 4%. Схожа ситуація і в Цумані – 200 тисяч гривень у 2022-му і майже 2 мільйони торік. Серед причин, чому так сталося, голови громад називають відсутність звернень від військових.
При формуванні бюджету ми заложили маленьку суму, бо у нас стояло питання захищених статей. У нас було 5,5 мільйона перерозподіл вільних залишків, то ми, якщо я не помиляюся, 3 мільйона направили на ЗСУ. Це 10% на обласну адміністрацію вони мають типу, на кордон, тоді на цей інші субвенції і плюс придбання хлопцям. Тобто ми це направили і 1 600 000 на заробітну плату вчителям, і ще мільйон є нерозподілений. Але той мільйон нерозподілений будемо теж направляти на ЗСУ.
Ми виділяємо кошти тільки тоді, коли до нас так якби звертаються, бо у нас має бути офіційне звернення. Це зв'язано з казначейством, щоб завтра не прийшов хто-небудь і не сказав, що у нас нецільове використання коштів. Мало військових частин зверталося просто. Я не знаю, чого там, з чим воно там зв'язано.
Мгм.
Ми, зрештою, отак, як, скажімо, от уже в цьому році, <clears throat> як сказали, коли була, пам'ятаєте, розпорядження адміністрації, щоб заклали 10% від вільних лишків, то ми так 10% зараз і заклали.
Мгм.
Ну і вже за потребами, як звертаються, то ми, зрештою, виділяємо. Ну, зараз, наскільки я розумію, по зверненнях, то ми, мабуть, десь щось 700 тисяч чи мільйон ми зараз виділили вже, ну, на цей рік.
Отож, загалом у 2022 році із бюджетів волинських громад добровільно спрямували на оборону 300 мільйонів гривень. У 2023-му ця сума зросла у понад тричі – до 927 мільйонів гривень. Якщо ці гроші розділити на кількість населення за останніми наявними даними, то опосередковано найбільше з податків виклали володимирчани, ківерчани та луківчани – від 3,5 до понад 9 тисяч гривень на душу.
Найменше ж у вже згаданих Затурцях, Рожищі та Зимному – від 60 до 100 гривень.
У нас в місті дислокуються військові частини, у нас завжди була хороша співпраця з військовими. А тепер такий складний час для країни, як війна, ми знайшли все-таки баланс, переконали велику кількість депутатів для того, щоб максимально сприяти нашим військовим. І ті цифри, які ми давали кошти в попередні роки, я думаю, що це одні з найбільших показників області. Ну, дивіться, дійсно, що в 2023 році було ПДФО від військових. Його було біля 800 мільйонів гривень. Ну і от якщо ви маєте цифри, там більше як 300 мільйонів гривень ми дали на потреби військових.
Цьогоріч вже всім громадам доведеться шукати власні кошти на допомогу військовим, адже з кінця минулого року ПДФО з їхніх зарплат вже не надходить до місцевих бюджетів, а запитів не зменшується. Тим часом військовий Андрій Хведчак витратив тиждень на об'їзд лише волинських громад із зверненням про допомогу. Десь, каже, прохання профінансувати виробництво дронів зустріли з розумінням і одразу пообіцяли підтримку, а десь все складно.
В більшості громад я відчув готовність і бажання допомагати. Ну, я не називаю це допомогою, я волію це називати інвестицією спільною в нашу одну велику спільну мету. Тому що, ну, допомагати це трошки інакше. В принципі, це процес достатньо тривалий, так, виділення субвенцій, тому що має розглянути комітет, має, скажімо так, проголосувати сесія, потім буде заключений договір.
Що ж, допомагати військовим нині найперше завдання. І сподіваємось, ніхто в тилу цього не забуває. Ви теж можете допомогти бойовим котикам. Кидайте свій донат на збори волонтерів. А нам насипте лайків і в коментарях поділіться, чи достатньо коштів, на вашу думку, виділяє влада на потреби оборони із місцевих бюджетів. Побачимось!